Мені здається, що питання закриття відділень, воно є актуальне не тільки, не тільки зараз, а е, вже дуже багато року, по мірі того, як що в Україні, що в інших країнах закриваються відділення і банки все більше і більше переходять в онлайн. Це такий тренд, якому неможливо протистояти, який десь є неприємний. От згадайте таку річ, як депутатські запити. Вже скількись там років назад їх почали публікувати, і дуже, якщо поритися в них, то можна побачити, що дуже часто якісь окремі депутати звертаються то до Нацбанку, то до Ощадбанку, то ще до якогось банку з метою, то, щоб не закривали відділення у якомусь населеному пункту, який є на їхньому е, виборчому окрузі. Але ну, мені здається, це, е, в цьому можна, не можна опиратися, тому що ну, це процес є об'єктивний. Рано чи пізно доведеться всім, е, всім переходити е, максимально онлайн, робити те, що, е, що раніше ми звикли робити у відділенні. Інакше е, ефективність такої роботи, е, роботи падає. Я не впевнений, що потрібно запроваджувати мораторії. Є чотири держбанки, в кожного свій менеджмент, в кожного своя наглядова рада, які, я впевнені, можуть самі розібратися в інтересах банку, треба їм чи не треба е, зменшувати відділення. А якщо таке рішення не є в інтересах банку, то питання, чому ми тільки робимо це для державних банків. От постійно е, йдемо в сторону того, що правила мають бути одні для всіх, хочемо зменшити е, втручання держави в банківську сферу і знову десь на якомусь етапі збиваємося з цього шляху. Мені здається, це неправильно. І втім, я би, напевно, зараз очікував якісь рухи від е, Укрпошти, яка е, не, не втрачає своє бажання відкрити банк, банк, стати банком чи купити банк. Я пам'ятаю, була чудова дискусія колеги Євгена із керівником е, Укрпошти буквально напередодні вторгнення. Дуже розумно, але зараз вже не є актуальною через інші питання. Ну, вони не вони змушені бути в Укрпошта у кожному населеному пункту по закону. І от зараз, мені здається, для них хороший момент, щоб вжалити Нацбанк десь за те, що їм трошки перешкоджає стати банком.
Так, справді зірковий момент, але чи не можна було б е, якось дотації якісь влаштувати для таких населених пунктів? Або це ж все ж таки питання місцевого самоврядування. Можливо, місцеві бюджети могли б витратитися на те, щоб створити умови, не знаю, надати банкам безкоштовно приміщення, якщо хоче місцева влада бачити банк в себе на території, допомогти їм, можливо, з якимись комунікаціями. Ну, тобто стимулювати банки, приходити до них в населені пункти.
Пане Михайло, чи працює такий механізм?
Я думаю, що не працює. Це працює, якщо у вас відділення не існує, так, комунікації провести. Ми говоримо про ті відділення, які функціонують повноцінно, які просто не мають бізнесу. І, ну, і так, не знаю, наскільки це правильно казати, але е, якщо населені пункти стануть багатшими, скажімо так, е, будуть мати більше бізнесу для банків, будь то комерційними чи державними, тоді вони будуть зацікавлені відкривати свої відділення. Без цього, мені здається, це не працюватиме.